Ліси, гори, поля, полонини, озера і вся краса. Нема слів передати почуття, яка файна, чарівна наша західна земля. Коротенько розкажемо вам про ізюминки в наших краях: Закарпатська, Львівська, Волинська, Рівненська області об'єднують слідопитів Західної конференції всіх.
Файні грезна в Закарпатті ростуть.
Напевно, ви не зрозуміли, тому я перекладу особливості забарвлених мов деяких регіонів. Олександра сказала: багаті виноградом закарпатські поля.
Такого доброго чоколаду у Львові пробувала.
Найкраще смакує львівський шоколад.
А ріпа на Волині, никайте ся, отака.
На Волині врядили рясні врожаї картоплі.
Ходили сьме на Рівненщину каміня збирати, кибы на мою трьохетажну хыжу фундамент заляти.
Тобто ходили за бурштином до рівненських країв.
На нашій землі фацьовы здорові і моцні живуть.
В західних регіонах проживають міцні та сильні чоловіки.
А дівочкы майлучші шутемині роблять.
Тобто дівчата готують найсмачніші торти.
На заробіткы їдеме у Мадяры, Польщу, Словакы і Чехы.
Змушені деякі виїжджати на роботу до Польщі, Чехії, Словаччини та Угорщини.
Або все вертаєме ся домів.
Але завжди повертаємось додому, до своєї родини.
Подивіться навколо, який прекрасний цей світ! Кожна країна Унікальна і неперевершена для народів своїх. Найрідніша земля, де ти народився, зростав, розвивався і вчився. Хоч різні ми, чорні, білі, великі, малі, та разом ми єдина одна землі. Та разом ми є діти однієї землі. Господь наш Батько, люблячий і незмінний. Тож зустрінемось, друзі, в небесній країні!
Настане день, засяє зірка в небі, і побачить кожна людина Христа. Настане день, прийде Господь по тебе, підійми свій стомлений зір в небеса. Ти побачиш там царя усіх царів, зрозумієш все, чого не розумів. Він прийде, знайте, всі люди на землі, забрати свій народ у славі і красі. Він прийде, кличте його з небес святих, забрати прийде він дітей своїх. Настане день, забудем всі тривоги, і сльозу навіки Господь нам зітре. Настане день, і ми прославимо Бога, там хвороби не буде, ніхто не помре. Там не буде болю, плачу і страждань, там залишимо щасливі біда.
Шановні друзі, поки сходять всі наші слідопити, як просили ноу-хау, можливо, вже не зовсім ноу-хау, але ви бачили, що є на Україні зліт не тільки літній і великий, є зимовий. Запрошую всіх, ну, настоящих слідопитів, таких справжніх, на зимовий зліт слідопитів. На нашій стоянці є реклама, можете подивитись, зайти на Фейсбуці, побачити всі відео і фото з минулих зльотів і готувати собі. Щиро запрошуємо в Карпати на зльот зимовий слідопитів.